Доброго дня! У нас сьогодні в гостях заступник голови громадської ради при О Д А Едуард Волков.
Доброго дня.
Доброго дня. Едуарде, скажіть, а після тривалої напруженої виборчої процедури можна підвести деякі підсумки. А чи можете ви якось охарактеризувати вибори, які відбулися ось п'ятнадцятого року?
Е, так, в принципі, можна сказати одне, саме найголовніше, що вся виборча процедура, яка була намічена на осінь дві тисячі п'ятнадцятого року в Полтаві, ще не закінчилася. Ми всі знаємо, що буде другий тур на посаду Полтавського міського голови, але можна підвести певну риску і, е, в принципі, всі основні ключові ознаки виборів, вони вже стали відомі і проаналізовані. Е, можна зазначити, що, напевно, за е, всі роки незалежності в Україні дані вибори були, напевно, самими брудними. І Полтава, я вже зазначав про це, не пасе задніх, знаходиться на теж лідируючих позиціях, тому що було багато звернень громадян, було багато звернень громадських організацій щодо порушення виборчого законодавства. Основними такими моментами, з яких люди зверталися, це були і виніс бюлетенів, це було порушення законодавства членами дільничних виборчих комісій, це був так званий підкуп виборців. Тобто Полтава зараз цим живе, вона активно це обговорює.
Весь інтернет-простір має повідомлення, розносили повідомлення про підкуп виборців, відеоролики, меседжі різні. Скажіть, будь ласка, прокоментуйте це.
Зараз я вам можу сказати з великою впевненістю, дуже багато громадських організацій, громадських діячів з різних боків коментують дану ситуацію. Так, повідомлення інтернет просто в день виборів зашкалювали. Зашкалювали вже, так скажемо, постскриптуми після дня голосування. Деякі громадські організації, які вважають, що вони повинні контролювати виборчий процес, моніторити законність, вони такі як «Опора», мені трішки не зрозуміла їхня позиція, як незалежного, так скажемо, громадського інституту, щодо того, що підкупу в Полтаві не було, але він фіксувався, тобто ми бачили ці ролики, ми бачили, саме головне, що ми бачили поведінку людей, які, ну, так скажемо, ми не правоохоронні органи, щоб стверджувати, але до яких були певні претензії.
Але він фіксувався.
Це люди або тікали, вся їхня поведінка, от особисто я вважаю, з проаналізованих відео, вона зазначала одне, що вони, психологія поведінки кожної даної людини, яка стояла з якимись списками, блокнотами, це була поведінка добре натренованих людей, тому що у всіх випадках, в принципі, були одні ознаки. Люди або намагалися втекти, в тому числі від правоохоронних органів, але слід віддати належне, я дивився, що правоохоронні органи не відпускали особу спочатку перед тим, як не опитати її. Але все ж таки поведінка була однакова. Вони визвонювали якихось юристів, якихось осіб, які приїжджали на місце даної, так скажемо, пригоди, назвемо її так. Але якщо дана особа проводить моніторинг, як ви зазначали, я проводжу якийсь моніторинг, я зустрічаюсь там з мешканцями даного мікрорайону. Чому ці зустрічі були саме біля виборчих дільниць? Чому вони були не тридцять хвилин відбувалися, а відбувались по декілька годин, і люди були, ну, був, так скажемо, такий кругообіг людей. Чому ці люди відповідали в одному ракурсі? І саме найголовніше, чому до них приїжджала юридична допомога, як вони кажуть, наші люди, чому до них приїжджала юридична допомога, якщо вони нічого поганого не роблять, не порушують закон? Це, так скажемо, по-друге. По-третє, якщо дуже багато осіб, в тому числі від різних політичних сил, заявляють про певний підкуп, якщо ці особи викладаються в мережу інтернет, якщо вони звертаються до правоохоронних органів, то, напевно, це громадська думка, яка формується, то слід вважати, що ці факти справді відбувалися. Тобто не можна ж об'єднати зовсім різних людей під якоюсь незрозумілою ідеєю і сказати, що це все наклеп. Ні, я вважаю, що навіть якщо ми проаналізуємо, це відбувалося, тому що люди були незалежні між собою. Це е, по-третє. І найголовніше слід зазначити, що для мене, як для юриста, незрозуміло, чому вказується, що немає жодної доказової бази. Е, можливо, доказової бази не буде достатньо для е, судової процедури, для закінчення кримінальної справи. Але я вважаю, для проведення перевірки, для внесення даних відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань, як це передбачає Кримінально-процесуальний кодекс, що всі факти, всі заяви повинні бути внесені до Є Р Д Р протягом двадцяти чотирьох годин. Це по-перше.
Їх не внесли?
По-друге, ну, знаєте, я спілкувався з тими особами, які особисто заявляли правоохоронні органи, ні одна особа мені не підтвердила, що дані відомості були внесені. Були офіційні заяви у М В С, так, вносилися заяви, але в тій кількості, тобто ми ж не бачимо зараз в тих же просторах інтернету якогось перебігу тих подій, що відбуваються е, певні слідчі дії, чи, можливо, когось викликали на допит. Я цього не чув, я цього не бачив, і ніхто не звертався з людей, про це, про це не розповідали. Це отакий найголовніший момент. Але саме найголовне, що якщо ми рухаємося в європейському векторі, ми зараз проводимо реформи, в тому числі на законодавчому рівні, тобто ми намагаємося привести наше законодавство вітчизняне до європейських певних принципів, нам європейські партнери виставляють певні умови, то ми повинні розуміти, що в будь-якій кримінальній справі, цивільній справі, взагалі найвище, що стоїть над судовою юрисдикцією України, є Європейський суд з прав людини. Європейський суд з прав людини чітко вказує в своїх рішеннях, що якщо людина звертається з повідомленням про певне правопорушення, воно повинно бути обов'язково внесене в Є Р Д Р, обов'язково повинна бути проводитися перевірка. Тобто тут є отакий ще момент, що ми хочемо, люди хочуть покращити своє життя, вони хочуть жити е, так, як в Європі, по європейським законам, але, але е, з, ті, з того боку начебто нам дають певну можливість. Але ми не виконуємо елементарні е, принципи європейського е, правового світу, які були прописані ще задалеко за події, які відбувалися на Майдані до Асоціації України і Є С. Ці угоди ратифіковувалися заздалегідь, за набагато раніше до цього, і рішення Європейського суду з прав людини, вони були обов'язковими для України. Тобто ось в чому є така принциповий момент, і для мене, як для юриста, дана позиція і дане аргументування тих подій не зрозуміло.
Дуже багато залишилось відкритих, але...
Дуже забагато залишається запитань.
А скажіть, будь ласка, які ваші враження а, з приводу новообраного складу міської ради
Ну, як вам можна сказати, що в Полтавській, в місті Полтава до Полтавської міської ради пройшло е, значна кількість партій.
Полтавської?
Так, така ситуація відстежується в кожній області, в принципі, е, дуже картина не різниця, і в районах. І, так скажемо, люди, які е, представляють певні політичні сили, вони зайшли в певному складі, коли е, важко говорити про якусь більшість, яка буде сформована е, в будь-якій раді. Тобто та більшість, яка буде працювати постійно, як ми вже привикли е, вживати такі слова, коаліція, опозиція і, і таке інше. На мою думку, ці люди повинні працювати на благо полтавської громади. Але, е, знаєте, є юридичні норми, які зобов'язують всіх членів суспільства е, придержуватися норм, законів, правил. Але є таке поняття, як норми моральної і етичної поведінки. Тобто, от аналізувавши е, всю виборчу процедуру за два місяці до проведення виборів, на даний момент, що відбувається в місті, я не вважаю, що всі люди можуть мораль, е, в даному, які були обрані до складу Полтавської міської ради, які представляють е, провладну, так скажемо, будуть представляти провладну фракцію, якщо що вони можуть гідно морально нести облік депутата, якого обрав народ. Тобто народ йому делегував певні повноваження, делегував представляти свої інтереси. Але коли особа себе по-хамськи відноситься до ем, своїх конкурентів, до громадських активістів, коли особа дозволяє собі, цей ролик, до речі, теж був поширений в інтернеті, в день виборів кидати якимись бумажками в кандидата на посаду міської голови. І ну, я розказую за ролик <clears throat> по Льву Анатолійовичу Жиденка, коли пан Чередніченко бросав візитів, візитівками, чи що в нього було в руках.
А за який ролик ви? А, угу.
Але, ну, на мою думку, людина, у кожної людини є певний е, моральний еквівалент своєї поведінки. І є певна психологічна реакція на певні події. Доволі нормальна, здорова людина не може нормально реагувати і не, не турбуватися за своє життя, здоров'я, коли летять е, якісь предмети в обличчя. Це може бути візитівка, може бути зеленка.
Угу.
До речі, за останні там три роки дуже поширено обливати людей, людей, людей зеленкою там, чи посипати чим-небудь.
Зеленка.
Тобто, отаким чином. Коли е, ще, ну, слід зазначити для полтавців, що не відбулося першого засідання вже новообраної Полтавської міської ради. Це є основний принциповий така, е, момент. Але людина дозволяє собі, е, так скажемо, чинити певний безлад, тиск е, в громадській приймальні народного депутата. Ми повинні розуміти, що рівні трішки інші. Що за народного депутата люди делегували пів Полтави, можемо так назвати, пів, пів Полтави, там Київський район, Котелевський, Полтавський район, Київський, Котелевський делегував свої, так скажемо, представляти інтереси народному депутату. Я не вважаю, що це нормально і морально свідомо і етично по відношенню, в першу чергу, до своїх виборців, які тебе обрали, допускати таку поведінку. Тобто, і я вважаю, що в кожній професії є свій моральний кодекс, є правила етичної поведінки. У адвокатури, ну, в адвока...
Це взагалі у людей повинно просто бути.
в, у людей це є, у нормальних здорових людей це є від народження. Але, наприклад, у професійних спільнот є, наприклад, етичний кодекс адвоката. Тобто, на основі того, якщо він її не дотримується певних норм цього кодексу, до нього може бути застосована дисциплінарна відповідальність. Я вважаю, що до депутатів і місцевих рад, в першу чергу, повинні бути норми поведінки етичні, не тільки до своїх конкурентів, не тільки в сесійній залі, а щоб не соромити тих виборців, які його обрали.
Як ви гадаєте, ну ось ті люди, які до нас прийшли зараз у міськраду, а що вони зможуть зробити гарного для нашого міста?
Ну, ми можемо тільки сподіватися, що е, той новообраний склад, так скажемо, ми хотіли перезавантаження, ми його отримали. Е, можу казати, по Полтавській обласній раді, е, там дуже мало залишилося тих осіб, які були е, депутатами минулої каденції. Тобто таким, в Полтавській міській раді ситуація не відрізняється від цього. Але е, ми можемо судити тільки по тим результатам роботи депутата, перед його відповідальністю перед громадою, перед своїм виборчим округом, перед тими людьми, які за нього голосували. І не, не потрібно зациклюватись тільки на тому, що у мене є виборчий округ, люди, які за мене проголосували, от я буду робити тільки там, щоб виграти наступні вибори. Бо ми вже чуємо, що можуть вибори бути через два роки, якщо буде нова конституція, чи через рік.
Чи через рік?
Тобто, от для, ми повинні не думати від супротивного, що ми повинні забезпечити нормальне функціонування нашого міста, вивіз сміття, нормальну ситуацію в Ж К Х, в медицині, в, в освіті, а не думати про те, що будуть через два роки, через рік, через п'ять років, через чотири якісь вибори, і знову потрібно задобрювати своїх виборців і далі пройти, і сісти на це місце.
Так.
Ні. Я особисто знаю дуже багато людей, які можу з відповідальністю сказати, що ці люди будуть робити дуже багато на благо полтавців і в тих межах, які їм буде дозволяти депутатський мандат, реалізовувати програми задля забезпечення добробуту полтавців і відновлення нашого міста, і головною ціллю якого буде знову вивести Полтаву на лідируючі позиції в Україні, бо не марно нас називають духовною столицею України. Але як з виборчими процедурами, з ситуацією в країні ми поступово втрачаємо цей статус. Полтаві вже немає чим хвалитися. А в першу чергу це поведінка наших громадян, тих громадян, які представляють громаду. От, так скажемо, таке питання. Я думаю, вважаю, що принципово нові методи будуть в Полтавській міській раді. Але чи будуть ці методи підтримуватися всім її складом?
Угу, є такі проблеми. А зараз ось цю неділю у нас другий тур виборів на посаду міського голови. А скажіть, яку кандидатуру ви будете підтримувати?
Ну, це, так скажемо, дуже риторичне запитання, і я відразу можу сказати, що е, не можу нав'язати полтавцям певну свою офіційну позицію і сказати, за кого потрібно голосувати. Я можу сказати одне, що е, та ситуація, яка на даний час склалася в другому турі е, виборів на посаду міського голови, вона є нелегкою і доволі парадоксальною. Тобто ми вже бачили е, роботу одного претендента-кандидата, бачили роботу іншого претендента-кандидата, але до них залишається дуже багато запитань. Але найголовніше, про що ми повинні пам'ятати, коли ми Будемо йти на виборчу дільницю, а йти туди потрібно в будь-якому випадку і зробити своє волевиявлення, яким воно не було, що ми голосуємо зараз не за людину, ми голосуємо за наше місто, за його розвиток. І в даному випадку ми потрібні, потрібно вибирати з найменшого зла, коли громада поставлена в вибір з відсутністю якогось вибору, тобто люди повинні вибрати найменше зло. Тобто ту особу, яка протягом п'яти років робила для Полтави, можливо, не все, можливо, створювала, були якісь інциденти, скандали, але вона працювала, вона знаходилася в Україні, вона працювала з великим коефіцієнтом корисної дії чи більш низьким, але вона працювала. Тобто моя позиція в такому випадку. Особисто як громадянин я знаю, що я піду на виборчу дільницю і зроблю свій вибір на користь чинного міського голови.
Ну і наостанок, скажіть, можливо, у вас є якісь побажання, щось хотіли б сказати нашим слухачам, читачам, взагалі полтавцям?
Так, побажання, знаєте, от е, після всіх цих брудних технологій, виборчих процесів, які були у нас в місті, потрібно думати про одне, що ми, нам потрібно любити і кохати своє місце, місто, е, тому що порядок починається з кожного з нас. Якщо кожен з нас буде націлений на те, що е, забезпечити розквіт нашому місту, нашому рідному місту, то воно так і буде. Але потрібно розуміти, що ми повинні дивитися з відповідальністю в майбутнє. Ми повинні дотримуватися неухильно законів, які е, чинні і діють в Україні. Я хотів би закликати полтавців е, на... Є ще час подумати на цьому тижні, але з приводу найголовнішого. Не бути учасником підкупу, не бути учасником якихось пірамід, не зливати свої голоси. Я розумію, що в країні зараз важка ситуація, що люди, рівень соціально-економічний досить низький. Але ми повинні розуміти, що коли дають на п'ятдесят копійок, завжди заберуть в сто разів більше. Не буває безкоштовного сиру в мишоловці. Ми повинні думати про наших батьків, наших дідів, про наших дітей. І щоб не соромно нам було дивитися в очі нашим дітям, ми повинні сказати ні підкупу, ми повинні сказати ні продажу нашого міста, ми повинні сказати так розвитку, участі кожного громадянина в суспільному, в громадському житті місця, в контролі депутатів, які були обрані. І тільки я вважаю, що за даною формулою у нашого міста є не те, що успіх, а є Можливість бути в топ п'ять найкращих, найкрасивіших, найрозвиненіших, найспівучіших міст України. І не тільки України, а й Європи.
Дякую.
Дякую.